Важливої теми, яка за неї вже хвилюється, я думаю, не тільки українці і Європа, а й весь світ. Поговоримо далі про ситуацію навколо Запорізької атомної електростанції. Так ось, росіяни перейшли до катувань працівників ЗАЕС. Перед, власне, приїздом місії МАГАТЕ на станцію спецслужби Російської Федерації проводять певні розмови з українським персоналом, аби змусити їх приховати перед інспекторами ризики для безпеки. Про це, власне, повідомляє у Енергоатомі з посиланням на The Telegraph. За їхньою інформацією, окупанти арештовують працівників і водять їх у підвал. Люди після цих розмов у підвалі не кажуть ні слова взагалі. Крім того, Енергоатом вважає, що росіяни готують різні провокації напередодні приїзду МАГАТЕ. Ймовірно, загарбники планують скоротити до мінімуму присутність українського персоналу і в кожній кімнаті центру керування поставити кількох російських представників, які гучно критикуватимуть, що дуже чекали визволення від режиму у Києві.